Укрзалізниця запустила новий міжнародний потяг з України до Польщі за маршрутом Ковель-Холм. У перший рейс інтерсіті відправилось 92 пасажири. З них 13 скористалися правом на безвізовий в'їзд до країн ЄС з біометричними паспортами. Як це було, бачили наші ковельські кореспонденти.
Виступи артистів та почесних гостей, грамоти та слова подяки, настрій усіх святковий. Те, про що так довго говорили, нарешті сталося.
Я хотів би подякувати всім залізничникам за ініціативу, перш за все, за впертість і наполегливість в вирішенні цього проекту. Подякувати митникам і прикордонникам, що взяли на себе відповідальність. Нехай все ладиться в цьому великому проекті. Нехай міцніє дружба між українським і польським народами.
Серед почесних гостей церемонії представники дипломатичних місій України та Польщі.
Cały rząd polski, służby dyplomatyczne, konsularne.
Наш уряд, дипломатичні та консульські служби багато зробили для того, щоб Україна нарешті отримала безвіз з країнами ЄС. А сьогоднішня подія показує, наскільки тісними є зв'язки між нашими країнами та людьми.
Я думаю, що це тільки зміцнить наші стосунки з поляками, нашу дружбу. У нас все буде дуже добре.
Швидкісний потяг сполученням Ковель-Хелм прибуває на сьому колію залізничної станції Ковель.
Це техніка європейського зразку. Чеські технології, а польське виробництво. Швидкість руху у нас не більше 100 на цій ділянці колії.
Сучасний рейковий автобус серії ПЕСА 630М може перевозити 187 пасажирів. У перший маршрут вирушають 92 людини. Квитки на даний потяг можна придбати в касах міжнародного сполучення залізничного вокзалу станції Ковель по ціні 203 гривні 68 копійок.
Дуже зручно, дуже швидко, так що це, ну, дуже, дуже хороша ідея. Я надію, що такі ідеї будуть тільки розширятися.
В свій час я волинянкою їздила, бо був такий час. Залишились без роботи і їздили туди заробляти перші копійки. А сьогодні просто вже їдемо.
Ми надіємося, що це буде легше добратися до Польщі. Саме головне, що не буде проблем на границі, що це все дуже швидко і комфортно.
Відстань з Ковеля до Хелма потяг долає за годину 20 хвилин. Ще півтори години в графіку відводять на прикордонний та митний контроль. З Ковеля потяг відправляється об 11:53, час відправлення з Хелма – 14 година 51 хвилина за місцевим часом.